Останнє це відео вже хочу сказати, що за ці домовленості мирні. Ну, по-перше, почнемо з того, що ми не знаємо там всіх умов, те, що нам ЗМІ злило, там щось правда, щось неправда, ми не знаємо цього, да? Те, що там між ними відбувається, ми всіх умов не знаємо. Но, перше, мир нам треба, і любою ціною, знаєте, навіть якщо е, заморозка там по лінії фронту, ну, а що зробиш? Да, не хочеться віддавати території, да, прикро, да, ну, але що зробиш? Якщо ви думаєте, там кажете, що а які гарантії, що Росія не нападе завтра? Ніяких гарантій немає. Гарантія може бути лише українська армія. Нам потрібно зробити так, щоб в нас була армія міцною і щоб більше ніхто не хотів сувати нос в нашу країну. Якщо ви думаєте, що Росія через два-три роки знову нападе, так давайте зробимо армію за ці два-три роки. І Росія тричі подумає, якщо Україна була слабкою, ми там об неї розвалили стільки людей і стільки сил, то що буде, коли Україна буде сильною? Все. Питання знято. Через два-три роки ми можемо стати набагато міцнішими, ніж ми вже зараз. Війна нам показала, в яких, е, в чому нам потрібно рости, в чому нам потрібно змінюватися. От, беріть, робіть, змінюйтесь. Да, в нас в країні, можливо, ми не поміняємося, бо у нас така, знаєте, дуже корумпована держава і дуже складно щось тут поміняти. Но шанс є, можна це зробити. Наступне, кажуть ті люди, які там кажуть, що а як же з тими територіями там, а якби ти жив би десь на окупованих і ти хотів би вернути. Ну, а що зробиш? Ну, отжали в нас кусок території. Да, це прикро, да, не хочеться віддавати, але віддавати ще життя за цю територію, скільки життів ми можемо віддати, щоб там щось відхватити? Ви бачите, як зараз просувається фронт? Да, вони не жаліють людей, да, їм нормально. Но якби в нас була б армія як армія, якби ми воювали би по-нормальному і цінували кожне життя, тоді була б зовсім інша розмова. Звісно, якби в нас втрати були менші, якби в нас було би командування адекватне, і якби в нас це все не розкрадалося, а все будувалося, фортифікації, все робилося, звісно, тоді потрібно було би воювати. І, звісно, тоді б можна було би вести діалог за те, щоб щось відвоювати, і якісь території собі відбивати. А на сьогоднішній день ми просто втрачаємо безглуздо людей. Безглуздо. Якщо хтось скаже, це не безглуздо, це за Україну, за землю. Ну, да, це герої, які полягли, однозначно, я дуже ціную кожного, хто там вложив свою лепту, знаєте, в цю війну, це, звісно, мови немає. Але якщо дивитись на це із боку такої держави, да, якщо ми подивимося, як керують цими людьми, ними керують просто ідіоти. Ви не уявляєте, наскільки нас некомпетентні оці всі генерали, які там керують цими військами. Люди, для них це розходний матеріал, просто розходний матеріал. Факт. От як тоді воювати, якщо людина це розходний матеріал? За що ми тоді воюємо? Я особисто не, не готовий так воювати, щоб моє життя отако просто хтось злив і все. Якби це було б з якимось толком, звісно, а так. Тому, тому час кончився. <laughs>